Створення та управління шаблонами платежів. Якщо ви плануєте здійснювати періодичні платежі на користь одного і того ж отримувача, для вашої зручності в системі i-Bank передбачено створення шаблонів платежів. Створити шаблон дуже просто. Під час здійснення платежу поставте позначку «Зберегти як шаблон» та вкажіть його назву. На етапі підтвердження ви побачите назву створеного шаблону. Одразу після введення одноразового паролю та підтвердження платежу створений шаблон з'явиться у віджиті на головній сторінці вашого особистого кабінету. Надалі для виконання платежу за цими ж реквізитами достатньо обрати шаблон. Перед виконанням платежу за шаблоном ви можете відредагувати необхідні поля, рахунок, з якого виконується платіж, суму, призначення або дату платежу. Перейдіть далі на сторінку підтвердження платежу. Зазначте одноразовий пароль з ес ем ес та натисніть «Підтвердити». Все, платіж виконано. У розділі «Шаблони» можна редагувати або видаляти створені раніше шаблони. Також у цьому розділі ви можете виконати платіж. Щоб змінити перелік шаблонів, що відображаються на головній сторінці, натисніть «Налаштувати» під календарем. Після цього ви можете обрати, які шаблони відобразити, а які сховати. Для застосування змін ще раз натисніть «Налаштувати» або просто перейдіть на іншу сторінку системи. У віджиті на головній сторінці ви можете розмістити одночасно до п'яти шаблонів. Бажаємо приємного користування!